Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Здравствуй, осінь! Не секрет, що ти багата врожаєм, а ще казками. Дитяча казка про осінь повідає нам про те, як зайченя, білченя і лисеня зустрілися з красунею осінню. Осінь виявилася відмінною оповідачкою. Настала осінь. Весь ліс вже усипаний жовтими листочками, які шумлять під ногами. Від вогкості листя постійно буріє і чорніє. Довше за всіх тримається міцне листя дуба, але й воно скоро опаде. Зайченя, білченя і лисеня вирішили навести чистоту на галявині, на якій вони гралися все літо. Вони, змайструвавши собі вінички, вимили галявину дочиста. За високою сосною утворилася величезна купа листя. Але настав час обіду. Зайченя, білченя та лисенятко розбіглися по своїх домівках. Мами чекали своїх малюків. Вони приготували їм смачний обід. Скуштувавши гаряченького супу і випивши компот із солодких лісових ягід, звірята знову зібралися на лісовій галявині. Але що це? Що трапилось? Замість красивої, обережної купи з різнокольорового листя вони побачили розворушену купу, а частина листя була розкидана поруч. Хто ж це тут бешкетував? Чиїх це рук справа? Хто вчинив такий безлад? Голосно обурилися вони.
Тут на шум із-за дерев вийшла дівчина. Це була золотокоса осінь, така красуня. Звірята розповіли їй про бешкетника, який навів безлад на галявині. Вона відповіла їм: це ж мій брат, осінній вітер, перевіряє свою силу. Давайте разом складемо листя в яму і накриємо сухим гіллям. Звідти мій братик вже точно не зможе його дістати. Так воно і стало. А потім зайченя, білченя і лисенятко слухали розповіді красуні осені про те, що вона робить в осінні місяці, у вересні, жовтні і листопаді. А коли настає грудень, красуня осінь передає свою чарівну паличку тіточці зимі, яка влаштовує свою красу і свої порядки. На цьому наша казочка скінчилася. До побачення, дітки!